Ресторан «Гасова лямпа» і відкриття гасу. Взимку тисяча вісімсот п'ятдесят другого — п'ятдесят третього років два львівських аптекаря Ігнатій Лукашевич і Ян Зех проводили експерименти з сирою нафтою, щоб навчитися виділяти з неї так звану скельну олію, що використовувалася в фармакології як паливо в масляних лампах. В результаті дистиляції і очищення нафти аптекарі отримали прозоро жовтувату рідину. Для медичних цілей вона не згодилася, але горіла яскравіше масла і давала менше кіптяви. Однак масляні лампи для використання фотогену, так спочатку називали гас, не годилися. За модернізацію лампи взявся бляхар Адам Братковський, якому й належить слава винахідника конструкції газової, або, як тоді говорили, газової лампи. Після цього шляхи авторів гасового освітлення розійшлися. Ян Зех запатентував спосіб очищення нафти, відкрив невелику майстерню і крамницю, яка торгувала освітлювальним гасом і бензином як засобом для виведення плям. Ігнатій Лукашевич, знайшовши інвесторів, пробурив першу в Європі нафтову свердловину і побудував перший в Австрійській імперії нафтопереробний завод. А подальша доля бляхаря Адама Братковського невідомо. У всякому разі, патент на свою лампу він не отримав, і скоро винайдену в Австрії гасову лямпу стали називати віденською. До сто п'ятдесятип'ятиріччя винаходу газової лампи на вулиці Вірменській було відкрито кафе «Гасова лямпа», що займає три поверхи старовинного особняка. Фасад особняка прикрашає скульптурна композиція, що зображає Ігнатія Лукашевича і Яна Зеха.